Мама, в тебе риба тільки дорога продається?
Та чого це тільки дорога? В мене риба продається на будь-який гаманець.
І на які гаманці в тебе риба є?
<laughs> Ну, ось на такий тоненький гаманець у мене є отака рибка салака, дуже смачна, без голови вже, малосольна, в лоточку кіло 300, коштує 194 гривня. Можна канапки даже робити, до картопельки.
Зрозуміло.
А на більше, на трошки товщий гаманець у мене, ось дивися, філе оселедця, уже без кісточок, все таке чистеньке, гарненьке, теж кіло 300 в лоточку, коштує 360 гривень.
Так.
Ну, на такий середній гаманець обрізь лосося малосольна, на бутерброди, та й так можна їсти, теж кіло 300 в лоточку, коштує 477 гривень. Ну, а на більше такий товстий кошельочок гаманець <laughs> у мене є отакий малосольний тунець, здорові такі шматки, дуже гарно нарізається, малосольний, а ще ж і корисний. В лоточку кіло 400, коштує 973 гривня. Ну, тунець можна замовляти, ну, будь-яку кількість. Там і пів кіла, і кілограм, ну кому скільки треба, а кілограм виходить 695 гривень. Так що на любий.
Зрозуміло. На всі, на любий гаманець.
Да.